Целюлоїд і частинки срібла, на які потрапляє світло, і світло з ними взаємодіє. Потім хімічним способом вимивається зайве срібло, і виходить кадр зображення, яке зафіксувалось в момент зйомки. Коли ми знімаємо на цифру, абсолютно інший відбувається процес зйомки. Цифрова матриця складається з пікселів. В кожному пікселі є фоточутливий елемент до певного спектру світла. Червоний, зелений, синій. R G B. У всіх фактично матрицях. І коли світло потрапляє на матрицю цифрової камери, відбувається дискретизація. Це процес, коли інформація перетворюється в цифрову. Але світло – це не цифрова інформація, це аналогова інформація. Більше того, це хвиля, одночасно хвиля і промінь. В будь-якого аналогового сигналу є хвиля. Будь то світло, звук, тепло. І в цієї хвилі є певна частота. Людський організм здатен сприймати певний діапазон цих електромагнітних хвиль. Будь то світло, чи звук, чи теплове випромінювання. І коли ми намагаємось цю інформацію з реальності зафіксувати цифровим способом, нам доводиться розкласти її на такі сходинки.